Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, чи часто ми замислюємося над тим, що всі ми, все людство, існує тому, що одна родина, одна єдина невеличка родина Ноя зуміла зберегти вірність Богові, зуміла врятуватися від гріха. І саме тому вона, ввійшовши у ковчег, дає початок новому людству. Людству, яке матиме досвід покарання за провини і матиме застереження від Бога. Христос приходить у світ, тому що Він, цей світ, забув цей урок. В світі запанував гріх, і аби врятувати людину від влади гріха, сам Син Божий приходить, аби стати жертвою за кожного з нас, за наші провини. Але до кого Він приходить? І ось сьогоднішнє Євангеліє нагадує нам про ту родину, в яку Христос прийшов. Нагадує нам про досвід праведності, який, попри панування забуття Бога, панування помилкових вірувань, панування гріха, зберігала вірність заповідям. Ми чуємо імена Авраама, Ісака і Якова, тих патріархів, праотців обраного Богом народу, яким судилося стати невеличким кланом, в якому плекалася пам'ять про Творця. І досвід віри в єдиного Бога, досвід монотеїзму передавався від тієї родини світові. Ми чуємо імена Давида і його сина Соломона, тих царів, які намагалися створити гармонію, незнану доти людству, гармонію між владою, часом суворою і завжди справедливою, і праведністю. Гармонію, якої людство не знало і якої так важко виявилося досягти і пізніше.
І так приходимо ми до тієї, яка стала новим ковчегом, в якому рятувалося людство від згуби гріха, до пречистої Діви, Діви, зарученої Йосифу, власне, для того, щоб зберегти чистоту. І всі ці особистості – Авраам, Ісаак, Яків, навіть царі Давид і Соломон, попри весь свій авторитет і вплив, здобували ласку у Бога остільки, оскільки вміли йти проти течії, не бути як усі, вміли опиратися інерції суспільства. Кожен із них був викликом для свого часу, а це дуже важко зберігати принциповість, послідовність, чесність, протистоячи загалові. Для цього не обов'язково галасливо доводити свої переконання. Навпаки, вони у своєму смиренні тікали від деградованого світу і йшли на поклик Божий за сотні кілометрів від місця свого народження, так як це чинив Авраам. Вони ховали таємницю зачаття Божої дитини у інтимності свого внутрішнього світу, як пречиста діва. Але вони могли бути твердими і непохитними у визнанні віри. І саме тому у цю родину, до цієї найчистішої з-поміж людей приходить Божий Син, аби стати через неї рятунком і дарунком для кожного із нас. І водночас Він тим самим дає урок для нас, настанову для нашої поведінки у світі. Світ ловитиме вас, попереджає він своїх учнів, але пам'ятайте, я переміг світ. Я переміг світ, тобто і ви зможете перемогти всі впливи спокусливого оточення, зумієте перемогти антипатію і ненависть, зумієте витримати тиск, який на вас здійснюється через усі засоби масової інформації. А ці адресати Христового звернення ми з вами, дорогі брати і сестри. Ми, які живемо у світі і покликані до вічності. Ми, котрим доводиться найчастіше приймати дуже суворі виклики. І ненависті буває, і зневаги, і образ, і нерозуміння, і спокусливих пропозицій бути як усі, святкувати з усіма, розважатися так, як всі інші розважаються, дивитися ті телеканали і слухати тих співаків, яких всі слухають. І оце манливе слово «всі» і є для нас, християн, сьогодні подібним до того океану, який заливав світ за часів Ноя. Нам дається ковчег, Ковчег, яким для нас усіх є свята церква. І недарма над банею церкви зноситься хрест, як вітрило, як знак того корабля, який нас рятує від хвиль життєвого моря. Бути не як усі, вміти лишатися принциповими, коли здається, що все життя цього не дозволяє. Вміти бути вірними, коли інші зраджують, і давати приклад цього для світу. Ось покликання християнина. І в тих монотонних і екзотичних для нас переліках, які даються на початку Євангелія, вміщується і приклад для нас. Приклад тих святих отців, які зуміли пронести на своїх часом слабких плечах той досвід праведності, який вів Авраама у пустелю для спасіння і який веде зараз у ці передріздвяні дні святу родину із далекої Галилеї у Вифлеєм, щоб там, у місті свого далекого предка, царя Давида, прийшов на світ Спаситель усього світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!